Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Безрозсудний місяць, розділ чотирнадцятий. І вибачте, здається, я захворів, щось з горлом. Втім, приємного прослуховування. Я прокинувся в якомусь темному і теплому місці. Потім я розплющив очі, і вже не було так темно. Навколо готельний номер, дешевий. Я лежу на спині на двоспальному ліжку. Важкі штори задерті, але дешевий карниз прогнувся посередині, і тому світло проходило ззовні. Стало цікаво, як давно я тут. Після глибокого вдиху запульсувало плече. Я застогнав. Ні, справа не в тому, що я слабак. Просто було дуже боляче. У горлі пересохло, губи потріскались. Я повернув голову, від чого заболіла щелепа там, куди влучив кулак Мерфі. Ліве плече обмотали товстими білими бинтами. Все виглядало чисто і охайно, якщо, звісно, не брати до уваги синці, які розтіклись по моїх грудях і по руці. Я помітив, що був голим, а список кандидатів, хто міг роздягнути мене, був коротким. На тумбочці біля ліжка була купа різноманітних речей. Книга під назвою «САС. Інструкція з виживання» лежала відкритою на сторінці з кількома чорно-білими ілюстраціями технік бинтування. Поруч кілька коробок з-під бинтів та також пластиру. На них коричнева пляшка перекису водню та ножівка. На підлозі біля ліжка паперовий мішок, верх якого був складений. Правою рукою я потер голову, яка боліла. Один браслет наручників Мерфі висів у мене на зап'ясті, ланцюжок гойдався, де, вочевидь, його розпиляли ножівкою. Інший браслет наручників на лівому зап'ясті. Вони відчувались як дивні пульсуючі смужки. Я спробував не рухатись занадто багато, біль не проходив. Через кілька хвилин я подумав, що рана взагалі не буде менше боліти, тому сів. Повільно.
Це було не так вже й складно зробити, хоча ноги тремтіли. Я сходив у туалет, а також умився, побризкавши на обличчя правою рукою. І цього разу вона мене не здивувала. Я почув, як вона вийшла з темряви заднього кутка кімнати. Через дзеркало я глянув в бурштинові очі Тери Уест і сказав: «Ти зараз скажеш, що мені дуже пощастило минулої ночі». Її обличчя не змінилось, ніби жарт пролетів повз. Вона все ще була одягнена в той самий одяг і все ще тримала себе з тим розслабленим самовладанням, яке завжди демонструвала. «Тобі дуже пощастило», – сказала вона. Куля пройшла через м'яз і не влучила в кістку та артерію. Ти будеш жити. Я нахмурився. Чомусь я не відчуваю себе щасливим. Тера знизила плечима. Біль треба терпіти. Він або пройде, або ні. Я через зеркало бачив, що вона розглядає мою спину. Ти в гарному стані. Оклигаєш. Я відчув прилив крові до обличчя, намацав рушник і незграбно накинув його на стегна. Це ти мене перев'язала? І, ну... Я зробив якийсь невиразний жест пальцями руки, яка тримала рушник. Вона кивнула. Це я. І також купила для тебе одежу, не просякнуту кров'ю. Тобі треба перевдягнутись, щоб допомогти моєму нареченому. Я повернувся до неї обличчям і спробував посміхнутись. Вона навіть бровою не сіпнула. Котра зараз година? Вона знизала плечима. Вже пізно. Скоро зайде сонце, а незабаром зійде місяць. У нас немає часу, щоб його витрачати, якщо ми хочемо дістатись до мого нареченого. Ти знаєш, де він? Тера знизала плечима. Я знаю його. Я видихнув і повільно пройшов повз дівчину. Потім наблизився до паперового пакета і всередині знайшов пару величезних пурпурових спортивних штанів, напевно, за сорок гривень, а також білу футболку з написом All Glory, виповнену у рокерському стилі з металом, а під нею напис «Інвестуй в Америку, купи собі конгресмена». Я зморщив носа. Штани мені не сподобались, а футболка так. Потім перевдягся, зриваючи на ходу цінники. Ми взагалі де? У готелі, у східному Чикаго, сказала вона. Я кивнув.
І як ти за це заплатила? Готівкою. Макфін сказав, що поліція може відстежити пластикові картки. Я примружився. Так, вони можуть. Я потер голову рукою і знову підійшов до дзеркала. Мені стало легше. Ні, біль не пройшов. Я просто почав звикати до нього. У нас є щось типу ібупрофену. Ліки? Запитала вона. Немає. Вона взяла ключі від орендованого автомобіля і повернулась до дверей. Стій, сказав я. Міс Вест обернулась до мене, примружившись. Ми їдемо зараз. Ми не поїдемо, поки я не отримаю кілька відповідей. Дівчина насупилась, потім розвернулась і вийшла з кімнати, впустивши короткий потік помаранчевого сонця, перш ніж грюкнули двері. Якусь мить я дивився на це, потім сів на ліжко і почав чекати. Минуло, мабуть, хвилини зо три. Вона зайшла. А зараз ми їдемо. Я похитав головою. Я вже сказав, що ні, поки у мене не буде відповідей. На них відповість Макфін. Зараз ми мусимо покинути це місце. Я пирхнув і склав руки на грудях. Від цього моє плече загоріло, і я трошечки похитнувся, перш ніж знову опустив ліву руку. Праву я залишив на грудях, але такого ефекту, як треба, вже не було. Де Макфін? Чому він убив бізнес-партнера Марконе та його охоронця? Та й взагалі, це він їх убив. Ми зараз їдемо, продовжувала Тера. А ти взагалі хто така? Чому ви вдвох зіпсували перше коло в підвалі? І взагалі, як ви познайомились з Кім Ділейні? Тера Вест щось гаркнула та схопила мене за футболку. Ми зараз їдемо, сказала вона, подивившись мені в очі. А мені це навіщо? Запитав я і не відвів погляд. Я втупився в її бурштинові блискучі очі і приготувався до погляду в душу. Але цього не сталося. Як виявилось, цього було достатньо, щоб у мене недовірливо відвисла щелепа.
Я продовжував дивитись, а вона не кліпала, не відверталась, навіть не дивилась мені в душу. Я здригнувся. Якого дідька? Чому не почався погляд? Існувало лише два типи істот, яким я міг дивитись в очі більше, ніж секунду. Це люди, які вже прочитали мою душу, і істоти з Небуляндії. Я ніколи не дивився в душу Тери Уест. Я запам'ятав кожен погляд в душу. Цей досвід не можна забути. Отже, висновок один. Міс Тера Уест не людина. Ми зараз їдемо, сказала вона. Я відчув, як по мені пробігла хвиля зухвалої сварливості. Чому я маю це робити? Прошепотів я у відповідь. Тому що я вже подзвонила у поліцію і сказала, що ти тут, і що ти поводишся нераціонально і небезпечно, і що у тебе є зброя. Вони можуть приїхати кожної секунди, і якщо зробити висновок з нещодавних подій, вони, швидше за все, стрілятимуть. Вона відпустила мою футболку і вилетіла з кімнати. Я просидів на ліжку секунд п'ять. Потім підвівся і пошкутильгав за нею. По дорозі я забрав плащ зі стільця. У верхній частині лівого рукава були дірки. Одна спереду, інша ззаду. Все покрилось засохлою кров'ю. Плащ виглядав огидно, але це мій плащ. Чоботи та шкарпетки я також забрав. На дворі вечоріло. Невдовзі шосе й вулиці переповняться людьми, які повертаються додому з роботи. Тера орендувала побиту стару машину, ймовірно, у якогось приватного підприємця, а не в великій мережі. Гарний хід. Це затягне ситуацію з пошуками. Зазвичай поліція починає шукати з великих місць. Я добре роздивився міс Вест, коли вона сідала в машину. Висока, худорлява, гарденька, наче лезо ножа. Очі постійно рухаються, не нервово, а з холодною точністю, наче вона зараз готова до того, що її оточать. Руки пошрамовані, з довгими пальцями, сильні. Синець, там, де я її вдарив, виглядав дуже болюче. Вона, здається, його взагалі не помічала. Ми поїхали вулицями східного Чикаго до одного з далеких передмість. Потім проїхали повз озеро Мічиган та звернули на гравійну дорогу, де я побачив табличку «Парк Вовче озеро».
Я почав нервувати. Терра Вест з'явилась нізвідки, щоб врятувати мене від поліцейських. Але в чому її зиск? Вона намагається допомогти нареченому? Можливо, щоб той не став жертвою родового прокляття? А можливо, вони працюють разом, щоб вбити всіх, хто може відновити магічне коло. Для чого? Щоб Макфіна ніхто не міг в ньому ув'язнити. У цьому є якийсь сенс, якщо врахувати, що Кім померла щойно. З іншого боку, кілька фактів. Макфін, якщо він і справді луп-гару, може перетворюватись на звіра лише під час повні, а принаймні шість людей загинули не під час повного місяця. Терра Вест не перевертень. Перевертень – це людина, яка за допомогою магії перетворюється на вовка. Ми не обмінялись поглядами в душу, отже, вона не людина. Можливо, вона перевертень з Небуляндії, партнер Макфіна у злочинах, який просто вбиває в неробочий час, щоб підозри не впали на бізнесмена. Можливо, це істота, яку я ніколи не зустрічав. З мого досвіду можна сказати, що вона з заходу Європи, але це не точно. Так, здається, треба було більше читати книжок про вірування індіанців, про південноамериканських привидів, африканські легенди та східноазіатський фольклор. Але зараз пізно про це жаліти. Тож, якщо Терра Вест є монстром і хоче моєї смерті, то вона вже могла б убити мене, а не бинтувати рану. Отже, виникає питання, чого їй насправді треба? І це запитання прокладає шлях до багатьох інших. Хто ті підлітки в універмазі? Що вона з ними робить? Можливо, у неї є якийсь культ на кшталт вампірів? Можливо, це щось інше? Терра знову звернула та проїхала чверть милі вгору, а потім заїхала в бур'яни. «Виходь», – сказала вона. «Він десь тут». Невелика автомобільна подорож скінчилась. Сонце все ще твердо висіло над обрієм. Місяць зійде десь через годину після заходу сонця. Саме тому, незважаючи на біль, я виштовхнув себе з машини та пішов за дівчиною в ліс. Під віковими дубами та платанами було темніше і тихіше.
До нас долинав пташиний спів, але здалеку, немов птахи намагались спіймати залишок сонця. Вітер зітхав та змушував листя кружляти. Золоте, помаранчеве, червоне. Воно перетворювалось на густий килим під нашими ногами. Я вивчав мовчазну, як завжди, міс Вест. Вона йшла якось дивно, ніби навмисно намагалась шуміти. Один раз чи двічі вона наступила на гілки. Я ж був надто втомлений і змучений, щоб взагалі щось робити. Тому я просто йшов і робив шуму більше, ніж вона. Хто сказав, що я не можу нічого правильно зробити? Ми встигли пройти кілька сотень ярдів. Потім Тера напружилась, присіла навпочіпки та озирнулась. Я почув свист, а потім щось натягнулось, смикнулось та натягнуло зашморг на щиколотки Тери. Дівчина видала крик здивування і впала на лісову підлогу, вкриту камінням і листям. Я кліпнув, а потім купка листя піднялась, ніби батько Гамлета вилетів з підлоги. Але замість того, щоб оплакати свою долю, він вдарив мене по щелепі, туди, де вже були темно-фіолетові синці. Я полетів на землю, впав невдало, але на непоранений бік. Саме тому я зміг трошечки відкотитись, коли нападник зібрався тупнути мені ногою по голові. Я схопився за іншу ногу і смикнув більше з відчаєм, ніж силою. Власник ноги впав поруч, але замість того, щоб зупинитись, він якось відштовхнувся руками від землі, майже так само, як це робила Мерфі, коли тренувалась падати, і перекотився. Я спробував підвестись, але нападник вже обхопив передпліччям моє горло та добряче стиснув. Я тебе тримаю, тримаю, прогарчав він. Я намагався борсатись, відбиватись, але нападник був більшим за мене, сильнішим, а ще його не били і в нього не стріляли в останні п'ятнадцять годин. Отже, у мене немає й шансу. Кінець чотирнадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Втім, сподіваюсь, вам сподобалось. Окрема дяка тим, хто став спонсором каналу. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Почуємось.